Слово надається представнику 56-ї окремої механізованої бригади Корженко Людмилі. Немає?
Доброго дня. Я шукаю брата з 56-ї бригади Корженка Олександра, який вважається зниклим безвісти з 19 лютого 23-го року. В селі Берхівка Бахмутського району вони вели бої з Вагнером. У мене є дуже велике питання, чому всі мовчать саме про цей напрямок? Чому ніхто, чому влада не робить так, щоб вони були повернуті з цього напрямку? Де хлопці з 56-ї бригади? Зниклі безвісти – це люди, це велика кількість людей, які потрапили в біду і їм дуже потрібна наша допомога. Неможливо, аби люди зникли безслідно. Ми є їх рідні і ми маємо право знати, де вони знаходяться і в якому стані. Дуже прошу Червоний Хрест і всі міжнародні організації, поверніть нам наших рідних, тому що їх вдома чекають батьки та діти. Владо, а якби ваш рідний був зниклий безвісти, що б робили ви? Це наш рідний, і він не зник. Він просто потрапив в біду і чекає нашої допомоги. Тому ми долучаємося до кожної акції, щоб його якнайможна скоріше повернули додому.